В Україні відзначили День вихователя і всіх дошкільних працівників. Ідея цього нового загальнонаціонального свята – допомогти суспільству звернути більшу увагу на дитячий садок і на дошкільне дитинство в цілому. Не забули про людей цієї професії і на Коломийщині. У Народному домі відбулися урочистості із цієї нагоди. Деталі у сюжеті.
Дошкільний вік особливо важливий і відповідальний у період життя дитини. В цьому віці формується особистість і закладається основа здоров'я. Благополучне дитинство і подальша доля кожної дитини залежить від мудрості вихователя та терпіння, уваги до внутрішнього світу дитини. З допомогою своїх вихователів дошкільнята пізнають секрети навколишнього світу, вчаться любити і берегти свою батьківщину. Про це говорила на урочистостях завідувач відділу дошкільного навчання Марія Гнатюк. Її підтримала також і колега з обласного центру.
Дуже приємно, як бачити повний зал людей. Прийшли всі ті, хто працює сьогодні, прийшли ті, хто творив історію дошкілля, хто створював, хто стояв у витоків історії нашого дошкілля.
Працюю в дошкіллі дуже давно і з Коломиєю тим більше пов'язують мене дуже тісні зв'язки, тому що Коломия – це дуже потужне дошкілля. Коломия має дуже цікаві дошкільні традиції у вихованні дітей. Коломия – це той, будемо казати, центр такий, який започатковує багато цікавих ідей, які вони реалізують в роботі з дітьми. Коломия приймає багато гостей. Коломия, у Коломиї працюють багато творчих груп, які все спрямовано на те, щоб дитина виховувати душу, плекати розум і серце дитини.
Для працівників дошкільних установ їх же вихованці підготували справжній концерт. Загалом перше святкування запам'яталося працівникам садочків. Вони впевнені, що такі заходи стануть надалі традиційними. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У Малій Кам'янці також відзначили День дошкільника. У дитячому дошкільному навчальному закладі «Пізнайко» відбулась низка заходів, присвячена цьому святу. Все розпочалось з тренінгу для батьків. Його проводила заступник директора з дошкільного виховання Іванна Рудик. Жінка наголосила на тому, що хороші діти – то честь батька і матері. Тому важливо приділяти велику увагу для виховання малечі у сім'ї. Далі всі разом власноруч виготовили невеликі обереги з підручних матеріалів. Потім педагоги провели відкрите заняття зі своїми маленькими вихованцями. Вони виконували колективну роботу з образотворчого мистецтва на тему «Ми маленькі дошкільнята, про садок все хочемо знати». Третім і останнім етапом відзначення Дня дошкільника у Малій Кам'янці стала святкова розважальна програма за участю веселого клоуна. До організації дійства долучилася голова батьківського комітету Ольга Гришук. Тож того дня святкували не лише працівники дошкільного закладу, а й батьки та діти.